Сьогодні ми знімаємо Roblox. Ми будемо грати в ігрушку. Ой, ну. Так. Ну. Ну і. Ця. О. Ну і розпочинає. І ми знову. Ну, ми знову будемо грати в радужні друзі. Погнали. Я вам цікавенький баг покажу. Дуже. Ну, ви зможете його повторити. Но, но. Ну, вас можуть забанити за баги. Ой, баги. Тому робіть це на свій риск. Е, я вже покажу, коли я буду вже залізати. Ну, не залізати, а коли вже загружу. Ну, ми вже грузимося. То... О. Ладно, друзі, простусь. Це буде весело. Я піду заберу остальних. Ох, де ми ж? Ну, коротше, я буду вам показувати все. Ну, коли заїду туди. Нажимаємо, кликаємо сюди. Ось там це. Я зараз. Зараз. Так, я на клавіатурі А, Д, А, Д плюс З В. Якщо ви захочете, то можемо тут бути. Розуміли? Розуміли. Я, ну, погнали. Ну, я ліпше це не буду скіпати, ну, просто так буде не цікаво. Ну, ой, там ти всі самі славно. А я тебе. Бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум. Спасіть мене, будь ласка. Бум-бум-бум. Спасіть мене, будь ласка.
А, я йому спасати. Бачили, я чуть не помер. Ну, коли ми пройдемо цю гру, я буду, скоріш всього, нове відео робити. Там я скін поганий, ну, бомбочку ставимо. Я не знаю. Спасі. О, а до речі, якщо ви хочете туди заїсти, то не можете. Але якщо хочете сквозь карту заїсти, відео для вас. Ви маєте так само. Ага. Коротше, там є, ну там заїсти, ну, не дуже ясно. Туди йде? Ні. Це, це як безпечна зона. Ви можете, до речі, е, ну, легко заїсти тут. І якщо по приколу, ви ще можете туди же заїсти. <laughs> Ха-ха. Прикольно. Та блайчик, ти пішов. Ну, я зараз повернуся. Бу! Ха-ха. Ну, ось такий скримерчик був. Пам, пам. Просто посміхаємось. Нові бачу. Боже. Боже. Просто дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, п'ять. Ми вже довго тут. Тому ми в іншу гру. Погнали!
Так, ну, сюди. Та ви нічого і навіть не бачили. Як думаєте? Давайте пограємо в хоррор. Ха-ха-ха. Ну, тут є мільйон ігор, ну ми почнемо з першого. Заразительна. Заразительний смайлик. Ха-ха. Ну, це дуже не хоррор, виживання таке. Таке. Що за літуча миш? А. Короче, ай. А, спасите. Мене зараз кокнуть, боже мій. Я не ругався. Короче, нова. Коротше, більше відео не буде поки що, ну я зараз буду нове виробляти. Ставте лайки, якщо вам сподобався цей ролик. І не забудьте підписатися на канал. Я хочу з комп'ютера хоча б щось зняти. Я хочу перевірити, як це все буде видно. Ну, все, всім па-па. Лайки ставте. Ну, і буде дуже, ну, все гарне. Вибачте, що так довго не знімав, бо в мене це м, було багато тих роботи і все так далі. Будь ласка, поставте лайк, якщо вам сподобався мій канал і так далі. Чекаю вас на наступний раз.